Юстина, привіт.
Розумієш, тут у нас, бачиш, є творчий фотограф і організатор.
Зараз не
Французьке суспільство кому так більше симпатизує? От бунтівному Донбасу чи Росії, чи Україні, так от називав.
Ну, я думаю, що насправді вони мало думають на цю тему, тому що в них інформація так не дуже конкретно передається, у них більше йде про дипломатичні переговори. Ось. Ну, я б не сказала, що вони підтримують Росію, це точно, що вони її не підтримують, але вони просто, ну, люди просто недостатньо проінформовані, щоб робити якісь висновки.
So. My English is very nice. Не треба мені розказувати.
So my name is Raphael. I'm a friend of the four students. You come of Ukraine Go, you bring the ambulance, and I came yesterday in Ukraine to go with them to Kiev.
Отже, мене звати Рафаель, і я друг чотирьох студентів проекту Ukraine Go, і я вчора прилетів в Україну, щоб приєднатися з ними до поїздки в Київ.
Ну, можемо рам стати, що там, як що було. Ясно. А дивіться, Рафаель, от зараз термін АТО, антитерористична операція, на жаль, ну, можна сказати, дуже популярне слово в Україні. Така сумна популярність, звичайно. А що про це кажуть? Про це, чи відомий цей термін у Франції?
Someone called this a civil war or invasion of Russia, from Russia.
Угу.
So, and yeah, there is a debate, and we also call them a terrorist action.
Отже, Франції зараз ідуть дебати по термінології, як назвати цей конфлікт. Дехто називається громадянською війною, дехто називається військовим вторгненням Росії, ось, але надалі йдуть дебати.
Ясно. А от як французьке суспільство сприймає заклики України допомагати більш суттєво Україні, ну, летальну зброю давати?
Okay, what is the opinion of French society in terms of like Ukrainian peoples asking for some help, also in terms of some weapon and ammunition to protect?
Some people want to bring ammunition and weapons. There were also debates, I think, and yeah, there is like with United States, there is a debate: should we bring weapons? Should we furnish?
But most of people, I don't know the opinion they have. But it's not, Ukraine is far from France, and in media there is not a very deep information. There is, for one week we talk a lot of Ukraine, and one week after.
Отже, також на цю тему йдуть дебати, дехто хоче надати Україні зброю, дехто не хоче. Ну, так само, тобто, як в Америці, що постійно йдуть дебати, чи надавати озброєння Україні, чи ні. Ось, але медіа досить слабо висвітлює події, тому що, наприклад, одного тижня можуть багато дуже говорити про Україну в новинах, але на наступний тиждень інформації практично немає.
Дякую.
Так.
А скажіть, будь ласка, Рафаель, а чи відомо у Франції, що, ну, наприклад, я сам це бачу, що, наприклад, на Донбасі на боці армії ДНР воюють невелика частина французів, є там такі. Це представники таких лівацьких угрупувань, там, ну, таких, ну, всяких Че Гевара, там, троцькістських, лівацьких, ну, лівих там.
А, окей. Яких? А, лівих.
Так.
Чув про сербських, російських і чеченських бойовиків, але він ніколи не чув про французьких.
Тобто вони не дуже стараються себе там висвітлювати. Так? А якби про них стало відомо у Франції, що б їх чекало, наприклад?
I don't know <laughs> this particular law, but in the history there are a lot of French.
Yeah.
In every war, there are always a French guys who go to, like in Afghanistan, in again the Soviet Union, there are French guys in Africa.
Мгм. Мгм. Мгм.
There are a lot of mercenaries, but I don't think they are punished when they could go back to France. They are not punished.
Мгм.
It's often there are people very close to in the shadow in front, but they are very close sometimes to the Secret Service.
Він
So they are not never punished, I think.
Мгм. Отже, він сказав, що він ну, насправді не знає дуже добре законодавство, але, наприклад, вже було таке, що французькі бойовики брали участь в Афганістані або в інших війнах, але те, що він знає, їх найчастіше не чекало покарання, ну, тобто з ситуацією не дуже розбиралися.
Угу. Напевно, останнє питання. Взагалі, як взагалі французьке суспільство відноситься до, власне, тих от мешканців Донбасу бунтівного, ну, яких ми називаємо сепаратисти? От як сприймають як французи?
Мгм.
I think the main opinion of France supports the Ukrainian government and the unity of, it was when Crimea was tears apart from Ukraine, it was
Мгм.
But there is a very bad image of this. So it's the same for the separatists. It's like they have the image of just Soviet, Russian soldier or Russian paid by Russia government. So.
Отже, в французькому суспільстві сепаратистів, ну, в сепаратистах вбачають, перш за все, маріонеток російського уряду, ось, які підтримувані Росією, тобто, ну, їх асоціюють лише з Росією. І, ну, негативно настроєні, тобто французьке суспільство, ну, підтримує цілісність України.
Yeah.
И скажи ему: нет, ты заблуждаешься, брат, в этой жизни я не ошибаюсь.